Всім привіт! <laughs> Відразу до справи. Я не люблю затягувати і вчуся роками. Шоти – це просто найважча робота для мене. Бо мені хочеться сказати, я коли дивлюсь шоти, думаю, як їм вдається стільки розповісти за такий короткий проміжок часу. <laughs> Так ось, мовою оригіналу це психологи і психотерапевти. І там змішана чогось аудиторія і мови, і української, і російської. Мова оригіналу – це російська. Я буду скорочувати. Многие пишут о том, что мужчина дает женщине вполне осязаемые блага, а женщина веселит понятием женской энергии. Считаю, что на самом деле это далеко не так. Ведь есть и, думаю, огромный список женских проявлений, которые действительно не отбирают энергию у мужчины, а наоборот стимулируют, вызывают положительные эмоции, помогают мужчине, то есть вдохновляют, насколько я понимаю. Ну і далі питання. В связи с этим вопрос к мужчинам. Какие действия женщины вас вдохновляют? И к женщинам, как вы поднимаете и вдохновляете своих мужчин? І все, як почалося, я не буду. Я скопіювала декілька <laughs> тез, постів, які можуть бути схожі на тези. Там різними мовами бійка почалася нашими, вашими чоловіками, жінками. Ну, наприклад, чоловік на ім'я Віктор каже, коли є матеріальні гроші, ну, навіть не матеріальні, мені здається, що і на рахунку коли є, то пожрать можна і в ресторані, та замовити клінінг, а для кексу знайти проститутку. Так, я не знаю, чого, це якась така мова. Наполовину російська, наполовину українська. Ну, літери українські. Ну, жінки починають питати, що свинота, а дітей ти будеш народжувати і виховувати сам, а чоловіки кажуть, що ви кажете, моя дитина, ми покушали, поїли з моєю дитиною, ми поспали з моєю дитиною. Дітей ви народжуєте для себе, а нам вони і не дуже потрібні, ці діти. І от мені цікаво, що ви з цього приводу думаєте. Бо цього дуже багато в сучасному світі. Я не люблю інфоцигані, але от всі коучі, чи багато коучів от на це спрямовано, що жінка повинна свою енергію спрямовувати. А перший раз я почула від своєї подруги, це вона сказала, що головна така от задача жінки – це надихати свого чоловіка, і чоловік повинен все робити, щоб тільки вона посміхалася.
Так вона заміж не вийшла. Бо думку чоловіків ви побачили. Ну, може, ще вийде, я не знаю, як воно буде. Вибачте, в мене таке от гостре почуття гумору. Тобто цього дуже багато, що якщо жінка свою енергію от так от налаштувала, що вона підтримує енергетично чоловіка, то чоловік в житті багато досягає, і навіть якісь курси, якісь коучинги, особисто, не на курсах, а особисто вас за великі гроші навчать, як цю енергію налаштувати, от так от, щоб чоловіка надихати, бути мільярдером. Ну, особисто я цього не знаю, тому і жартую, певно, на цю тему. Можливо, знаєте ви, як це. Мені здається, що в Ірландії, ну, якщо ви будете такі речі розповідати, я ніколи не чула від ірландців. Якщо ви почнете розповідати чоловікам такі речі ірландським, то вони подумають, що ви божевільна. От мій чоловік, коли моя подруга отаке от щось верзла напіванглійською, то він уважно її послухав, потім сказав, вона божевільна, запитав мене, що з нею? І от скільки я дивлюсь на це, я от думаю, що ірландські чоловіки, вони дуже практичні. І ірландські, не тільки ірландські жінки теж, ірландський народ дуже практичний. Я зараз з великою повагою до цього ставлюся. Ми такі романтики цього світу. І мені здається, що і те, і те непогано, єдине, що погано, що такий весь романтичний <laughs> приїхав сюди, розповів про енергію, як ти будеш його надихати бути мільярдером, а він каже, божевільна. Точно, божевільна. Так і запам'ятаємо, божевільна. Оце погано, що ваші крила обламали. Ну, я, вибачте, вже з часом обірландилася і вважаю, як ірландці, що ну, якої до біса натхнення. Ну, я не знаю, можливо, це коли людина не вчений, а якийсь там художник, якийсь музикант, що, може, ви будете надихати когось. А так повинні бути гроші, гроші, статки, гроші, гроші. Ви користь повинні <laughs> приносити. Я казала, що мені це дуже сумно з одного боку, з іншого я розумію Що це точно не для Ірландії. Ну це, я так розумію, Україна між собою билася, а є росіяни між собою б'ються, але у них там ще більш масштабні баталії і образи один на одного, бо там же ж скрепиші мають таку вагому роль, і вони закиди роблять цими скрепами один одному. Патріархат, царізм, Боже, царя храни. А в нас просто, що ми хочемо вас надихати. До українських жінок колись Бузіна робив таке зауваження, що українські жінки хочуть бути в гаремі. Ну, є такі. От я хотіла. А потім пожила тут і зрозуміла. Зрозуміла, що ну, світ західний дуже відрізняється від східного і навіть від України. Так що зараз мені, от я посміялася з цього і тому і вирішила з вами про це поговорити. Мені це смішно наразі, що дорослі люди, психологи, психотерапевти б'ються між собою, що у когось жінки хочуть надихати, а чоловіки кажуть до біса, краще гроші. А нас надихають гроші і статки постійні, а не до України це прийшло теж частково. А західний світ, я бачу, це повний матеріалізм, надихати нікого не треба. Діти, багато людей відмовилось від дітей. Тобто спадкоємця народжувати теж не треба, тільки гроші. Мені це сумно, бо мені хочеться таких пристрасних, теплих стосунків з однопартійцями. <laughs> Тобто ще й в ідеї поєднуватись, надихати ідейно один одного. О, що мені подобається. Ну, тут цього мало. Тобто я теж романтична, як ви, не подумайте, що я засуджую. Єдине, що смішно, що надихати ви вирішили за великі гроші, щоб хтось був, ну, дуже успішний в житті. Якщо вам це вдається, я буду рада, якщо ви мені напишете і схему, як це. Це просто таке розчарування таке в житті, тому я не кажу вам з таким натхненням. Треба так підвищувати рівень мови і замінювати синонімами слова.
Не кажу вам захоплено про це, бо розчарування, зрозуміло, що треба не надихати, а приносити гроші. А мені б хотілося як оцим чарівним дівчатам, які про це сперечаються, чарівним жінкам, надихати, просто надихати когось, щоб я просто посміхалася, а він працював постійно. Сьогодні іронічне відео. Буду вдячна за коментарі, і я вам дуже вдячна за увагу.